Мої вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні гостем студії є народний депутат України Олександр Сугоняко. Вітаю вас, Олександре Леонідовичу.
Добрий день.
Отже, пропоную поговорити. За останні 2 тижні чимало законопроєктів розглядалося у Верховній Раді України. Окремо на них зупинимось і детально розберемо, що вони принесуть українцям. І розпочну з резонансних ситуацій, справ, які прогриміли по всій Україні. Це розстріли екс-нардепа від партії регіонів Калашнікова, а також журналіста Олеся Бузини. А скажіть, будь ласка, що в країну повертаються лихі 90-ті чи що відбувається?
Ну, перше, хотілося б висловити співчуття близьким цих людей. Все ж таки, це велика для них трагедія. От. Не хотілося б, пані Марина, вважати, що повертаються лихі 90-ті. Тут більш, розумієте, при всій повазі і Царство Небесне до цих людей, так би мовити, як з думкою або позицією, з яких можна погоджуватися або не погоджуватися. От, але це не ті особистості, які, ну, впливають або впливали на політику. Тут скоріше, так би мовити, вбачається, ну, якісь такі, знаєте, провокаційні дії, от, щоб якось, якимось чином, ну, розхитати ситуацію, от, всередині країни. Ви ж, мабуть, знаєте, що не встигли, так би мовити, прогреміти вистріли, постріли, як вже Росія прокоментувала, да, і президент Росії Путін вже дав свої коментарі.
Прокоментувала, так.
Таке враження, що начебто під, так би мовити, якусь промову першої особи Росії готувався якийсь такий вже заздалегідь сценарій для того, щоб мати якісь формальні підстави, щоб звинуватити Україну.
Угу.
От.
І він порівняв це з вбивством відомого опозиційного Нємцова, так.
Ну, це не порівнянні речі, це не порівнянні речі.
Абсолютно.
Особистість Нємцова – це дійсно опозиціонер, який мав повагу мільйонів. От, і не хотілося б давати оцінку загиблим, да, але ж це не порівнянні речі, це зовсім інше. Але, на жаль, це дійсно збурює суспільство, це робить суспільство незахищеним. Люди ж кажуть, ну якщо в центрі столиці, в Києві, да, відбуваються такі речі, да, при свідках відбуваються такі речі.
При свідках. Так.
От, але це, бачите, такі собі, от, ну, Більш складається враження сценарій розхитати ситуацію, яка і так дуже така чутлива, дуже, дуже, дуже неспокійна. От. Я, до речі, от ви кажете от про події в Верховній Раді, про прийняття законів, а я згадую, що поруч з тим, що приймалися маса нормативно-правових актів, дуже багато часу потратив на те, щоб якось відрегулювати ті питання, які склалися от у нас на Сумщині стосовно прикордонних районів, от Рижовка, село поділене навпіл, люди дуже багато дзвонили, зверталися, щоб все ж таки хоч на Великдень, на ці свята, зробити більш-менш придатний для них сценарій якоїсь, ну, пересування не через 20 кілометрів, розумієте, як в об'їзд, якщо він бачить до свого батька, який за 2 метри і не може перетнути до цей умовний кордон, да, і оце прийшлось підходити і до голови прикордонної служби, і до голови СБУ, і писати запити, але ж все ж таки вдалося зробити оцей тимчасовий пропускний пункт, і люди дуже були вдячні, що вони за добу перетнули умовний кордон майже 500 осіб.
В об'їзд, так, а простіше перетнути <laughs> цю дорогу сільську.
Розумієте? Який рух? Тут же ж кладовище на одній стороні, церква на другому. Хата на одній стороні, <laughs> сарай на іншому. Родичі живуть по різні сторони. І в свята люди ж, ну, спілкуються, ходять друг до друга. І от розумієте, які...
Тобто, я зрозуміла, окрім гострих політичних якихось перипетій і питань, людські.
Да, конкретно, начебто невеличке питання, але дуже велике для цього села.
Угу.
І взагалі треба зробити, щоб там був постійно діючий пропускний пункт, щоб люди ж не за 20 кілометрів їхали, а могли якось, ну, щоб хоч оця взаємовідносини між Україною і Росією не впливали на конкретне містечко, яке вже привикло сторіччями жити от в такому форматі, і якось оптимізувати для них це життя.
Ну, палка з двох кінців, оскільки не сплять і диверсанти, які можуть скористатися цим, тому державна політика тут має бути чітко врегульована і врахувати усі гострі кути, які можуть виникнути.
Абсолютно вірно. Але для цього, да, абсолютно вірно, пані Марина. Абсолютно вірно. Для цього.
Одне із питань – це ситуація в зоні АТО. Щодня ми слідкуємо за хроніками, слухаємо прес-службу зони АТО і розповідають про те, що попри домовленості бойовики порушують усі мінські домовленості і продовжують перестрілку. Скажіть, будь ласка, яка перспектива? Чи можливо це розв'язати найближчим часом, чи ні? Оскільки всі вчора дивилися прес-конференцію Володимира Путіна, і особисто я звертала увагу, яким чином він буде коментувати питання стосовно війни, і він спростовує. Він говорить про те, що були які локальні ситуації, але війни не буде. Що ви можете сказати? Ви постійно в Києві спілкуєтесь і буваєте в Міністерстві оборони, і взагалі з нашими комбатами спілкуєтесь там. Як вони прогнозують?
Ви своїм питанням вже майже відповіли на своє питання.
Спрогнозувати наміри Володимира Володимировича Путіна от, дуже важко. От, я думаю, що він лукавив і тоді, коли йшли домовленості, мінські домовленості, і зараз не всю правду каже, але і наші Збройні сили, і народ України вже, я думаю, зірвав багато якихось планів, бо планувалось, мабуть, не тільки Крим, не тільки Донецьк, Луганськ, а і Одеса, і Херсон, і Харківщина. Але ж цього не відбулося. Не відбулось навіть Донецьк і Луганськ, як окремі зони, окремі території. Тому оцей термін «гібридна війна», що дуже, ну, тяжке випробування для нас, для нашого народу, от, для наших людей. От, але стратегічні плани, я думаю, Україна зупинила. Як буде далі вести себе Росія, я думаю, що, ну, слід все-таки бути готовими до випробувань, до провокацій. От, але хочеться сподіватися, що, ну, масштабних якихось таких військових подій все-таки не буде. От, але ж тут буде залежати і від нашої позиції, і від світової позиції. І дуже важливо, щоб Україна нарешті, ну, подолала не тільки зовнішню загрозу, а й свої внутрішні проблеми. Якщо буде поліпшуватись життя, якщо ми будемо не на словах, а на ділі рухатись в бік Європи, не тільки формально, да, тобто в намірах, а в стандартах, в можливостях, конкретних справах, в економічних кроках, тоді, я думаю, тим менше буде загрози і зовнішньої.
Конкретних справах. Олександр Леонідович, яка основна проблема зараз? Що нам гальмує зробити цей основний крок назустріч реформам і покращенню?
Пані Марина, ну ви ж знаєте стан справ в економіці. От я вчора був на Краснопільщині, зустрічався з громадою, з людьми. До речі, підійшла жіночка, от я думаю, особливо буду займатися цим питанням, тому що її дитина, її старша дитина, двоє синів воюють в зоні АТО. Старший син, офіцер, вже 9 місяців знаходиться в полоні і нічого про ніяких звісток, ніякої інформації.
Місяців, так?
Це один з перших, які потрапили в полон. І розумієте, от реакцію цієї жінки. От, да, а потім приїхав до мене, підходив мій друг, от, син якого загинув в зоні АТО.
Звичайно.
От, і теж от його так би мовити, і ставлення, а особливо його ставлення до питань корупції, до питань економіки, до питань люстрації.
Ставлення. Люстрація і все таке.
Розумієте, батька, який втратив сина, от, як він чутливо реагує на те, що не відбувається те, що має бути відбуватися. Він віддав, ну, найдорожче.
Це, мабуть, тато Андрія, Митка нашого.
Да, це Олександр, да, це саме, да, Митка, от, якраз Андрія, от, і як він, і він абсолютно правильно називає речі своїми іменами. Що за що загинув мій син? Чому? От і конкретно, чому це?
І багато таких ситуацій людей, які повертаються, і вони говорять, вони виходять і говорять, за що ми воювали?
Тому особливо, да.
Якщо таке відбувається навколо. А можливо, наш менталітет такий, що довго запрягаємося, швидко їдемо, чи ні? Бо ми ґрунтовно підготувались до цих реформ, ми готові до цих змін.
Пані Марина, дуже, дуже в складному стані економіка, от, дуже важко, ну, нема ж чарівної палички. І ми ж не змінимо, не побудуємо з цього приміщення європейський палац. Воно побудовано там в 80-ті чи 70-ті, і дуже важко його ремонтувати, да, або налаштовувати на щось інше.
Але ми віримо, що колись це станеться. І головне, це, можливо, віру не втрачати в таких ситуаціях.
Абсолютно. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Треба і не втрачати віру, от, але люди хочуть, не, і вони ж розуміють, що швидких змін не буде, але вони хочуть побачити кроки до змін. Вони хочуть побачити, що дійсно починається боротьба з корупцією, і дійсно вже таких негативних явищ становиться менше, або на них є відповідна реакція, що є певні кроки в галузі економіки. А те, що ви кажете, наскільки ми готові, от вчора зібралась громада і дуже слушні були зауваження, зараз от, до речі, про законодавство. Прийнято два базових, ну, одні з базових таких в першому читанні законів. Це закон про децентралізацію, про укрупнення громад, місцевих громад. І другий закон – це перший крок до децентралізації, до передачі повноважень на місця. І другий – це про підтримку сільхозвиробника, щоб все ж таки зберегти от ту молочну галузь, м'ясну галузь. От. Так от, укрупнення – це саме. Дуже багато претензій, що багато, ну, всі питання стосовно земельних відносин вирішуються в Києві. І громада каже, передайте ці повноваження. Добре. Але, я кажу, от розглядали, потім ну, підійшли або зачепили питання доріг і рівень доріг наших. Ну, ви знаєте, які у нас дороги, да, дороги. От. І кажу, от Укравтодор, було засідання комітету, і ставиться питання, і готується питання про передачу доріг на місця. Ні.
Питання вирішення, так сказати, стратегічних питань передайте. Проблемні вопроси ж громади не готові взяти. Або дійсно треба передавати ці проблемні питання, ну, умовно кажучи, дороги з фінансуванням. Або спочатку за рахунок <laughs> державного бюджету трошки привести їх в певний порядок, а потім передавати. Тобто громади готові брати, скажімо так, повноваження, але не зовсім готові брати відповідальність за багато.
Звичайно, звичайна річ.
І це ж вічно і звічна, знаєте, от проблема. Я готов щось вирішувати, але відповідати. От. А треба ж і то, і друге. Тому
Коли набере чинності цей закон і які його перспективи? Чи готова взагалі країна до цього? Це ж, напевно, що додаткові кошти потрібно на це буде виділяти, а як за нинішніх складних економічних проблем це втілювати?
ні, навпаки, якщо буде укрупнення громад, але ж це має бути не по-живому, це має бути свідомо, це має бути добровільно, це має давати позитивний результат.
Навпаки?
Це, знаєте, як родина. Якщо вона об'єднується, от, то це по любві, да?
Вона бере на себе відповідальність і проблеми один одного.
Да, абсолютно вірно. Ну, це ж має бути по любві, да? Не штучно об'єднали, і потім, крім роздору і якихось...
Без фальші.
Є такі громади, які, ну, скажімо, профіцитні, на території яких працюють підприємства, і до яких дуже хочуть маленькі сільради приєднатися, тому що вони розуміють, що є і бюджет, будуть вирішуватися їх питання, і фактично їх люди працюють на цих підприємствах.
Приєднати.
А є й інші. От, тому
А коли набере чинності, коли це відбудеться вже?
перше читання вже ж те саме. Чому от я ж і зустрічався з колективами, і з головами сільрад і Білопільщини, і Краснопільщини, і Сумського району, щоб почути ж їх реакцію, їх бачення.
Залишилось друге? Вони готові чи ні? Що вони говорять?
Ну, вони активно приймають участь, вони дають свої пропозиції, ми ж підштовхнули до того, що вони почали замислюватися. Я ж їм пояснюю, що щоб це не було, як, знаєте, дамоклов меч. Прийняли рішення і потім починають вас це саме, що ви ж, так би мовити, це була ваша ініціатива. А якщо ви бачите, що якась норма не так прописана, або вона не буде працювати, або буде працювати навпаки, ну, на гірше, то зразу давайте ж пропозиції. Щоб, ну, взагалі, от ми ж уже не раз з вами казали, якщо норма життя покладається в норму права, то воно працює гармонійно. А якщо штучно щось нав'язується, то, ну, люди, як правило, питаються обходити ці норми. Воно не буде працювати. Або це буде мертва норма, або буде вона не Гармонізувати якісь взаємовідносини, да.
Або вони приймають правила гри, або відмовляються.
Ну, звісно.
Але в даному випадку треба приймати.
Або навпаки буде ускладнювати взаємовідносини. От, цього б не хотілося б. Хотілося, щоб закони приймалися свідомо. А якщо щось, ну, скажімо, є якісь похибки, то сразу громада реагувала і можна було сразу їх виправляти.
Олександр Леонідович, зараз іде повномасштабна боротьба з олігархами. Ми бачили, як націоналізували нафтові підприємства держави, а тепер іде з газотранспортною системою. Як ви прокоментуєте цей процес?
Ну, прийняли ж закон, дуже-дуже складно приймався, але закон цей був прийнятий.
В рамках поля складно, так? Ну, звичайно, звичайно.
Цей закон дозволить передати, так би мовити, установити державний контроль за газотранспортною системою. Те, що було під облгаз, ну, те, що було під імперією, як кажуть, Фірташа, буде, так би мовити, контролюватися державою. Сподіваємось, що це посилить і роль держави, і дасть більше, так би мовити, ну, грошей в бюджет держави. От, то есть це буде реальним поповненням бюджету. Не з людей збирати, от, не за рахунок, так би мовити, скасування якихось пільг для соціально незахищених верств населення. Не з пенсіонерів оті 15%, а треба все ж таки брати з багатих. З багатих за рахунок, да, за рахунок підвищення тарифу на дивіденди, за рахунок обкладання додатковими податками олігархів.
Цілком підтримується.
От. А як це буде працювати, пані Маріна, я думаю, що тут буде залежати і від нас, тобто від громадянського суспільства, наскільки ми можемо і зможемо контролювати. Бо, на жаль, інколи державний менеджмент не набагато краще, ніж олігархічний менеджмент.
Треба весь час координувати, підказувати.
І контролювати, щоб не було, якраз, щоб не було корупції, щоб посадовці і державні. Ви ж пам'ятаєте, коли Юлія Володимировна задала питання одному з керівників державного підприємства, скільки він отримує? І він так сказав, та там небагато, там під 40 тисяч. Да? Ну, да, даже Юлія Володимировна, да, <laughs> возмутилась.
<laughs> Здивувалась.
Ну, тобто для людей, які отримують тисячу, 1500, 2000, навіть депутати ж отримують 6 тисяч.
До 2000, так? Звичайно. Це кілька років, та дохід.
От.
До речі, про зарплату. Був прийнятий закон про збільшення зарплати народним депутатам України. Як ви голосували? Що цей закон означає? Там, здається, межа до 17 тисяч гривень.
Ні, то відмінили обмеження, що дозволяє піднімати ці питання. Ну, упасі Бог. Ну як зараз піднімати питання про підвищення зарплати в умовах, коли мінімальна зарплата 1200, да, коли люди ледь-ледь виживають, ну це, пані, Якщо це, не дай Бог, хтось комусь взбреде в голову підняти у вигляді пропозицій, то однозначно будемо голосувати, я особисто проти. Не тому, що я вважаю, що така достатня зарплата. От. Понятно, що вона така, яка є. От, і, так би мовити, вона сміхотворна для якихось цивілізованих, економічно розвинутих країн. Так. Але ж загальний рівень життя у нас такий. Середня зарплата яка? Пенсії. Мої батьки, які пропрацювали по 50 років на пенсії, отримують там по тисячі, по 1200 пенсію. Як можна в таких умовах піднімати зарплату посадовцям або депутатам?
Олександр Леонідович, ще один закон, у нас дуже обмаль часу.
Категорично проти.
Закон про справедливий суд, наскільки він стане дійсно мірилом справедливості? І чи він пройшов апробацію Венеціанській комісії, чи не був він поспішним?
Пані Марина, ну закон про справедливий суд, от, до речі, зараз і я виставив, так би мовити, в публічному форматі, зараз же ж ідуть процеси, почались процеси про призначення на пожиттєво. І я вважаю, що ну, от у нас 6 суддів Сумщини включені в цей список, і я вважаю, що ці питання мають бути теж предметом публічного обговорення. Громада должна мати можливість реагувати, людям впливати і давати свої сигнали і своє бачення, чому ми і опублікували, от, щоб люди могли звернутися, і якщо у них є якісь заперечення, тільки заперечення не на рівні, не тут, критиканства, Баба Яга проти, а з конкретикою, з якими-то конкретними, так би мовити, претензіями.
Впливати дещо так. Конструктивними пропозиціями, я б так назвала їх.
Да, ну якщо я заперечую проти конкретної людини, то я маю пред'явити якісь конкретні претензії, конкретні факти, а не просто огульне таке, знаєте, шельмування. От цього не хотілося би.
Закон має лише такий формальний статус, а фактичний він буде вже, коли люди також долучаться до нього.
Але закон про справедливий суд, на жаль, розумієте, це була, ну, може, перший крок, це була така перше намагання і перший крок більш такого косметичного характеру. Він не затронув, на жаль, глибоко судову систему. Я взагалі вважав, що найкраща люстрація, найкращий контроль – це виборність, хоча б першої ланки, низової ланки суддів.
Ну, будемо до цього йти.
Перше те саме, да. От, да, от.
<laughs> Так.
Тому
Олександр Леонідович, час нашого ефіру вичерпується. Я дякую за те, що завітали до нашої студії, відповіли на запитання. Невдовзі знову зустрінемося і вже детально поговоримо про судову реформу. Нашим глядачам нагадаю, що гостем студії був народний депутат України Олександр Сугоняко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.